Бог нам дав гарну мову, та що ми не мовчали, і всі слова легко вимовляли.
Наша мова шикова, в неї такі слова чудові, хліб наш никові. Вона серцю люба, вона серцю близька, буде піснею моєю мова українська. Усі мови гарні, я росту навчуся. Та яка це мова моєї матусі. Усі мови гарні, усі хочу знати. У класі мови, що хлопець тато. Понад світом хай лунає, хай ніхто не забуває рідну мову українську, мудру щедру материнську.
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшний павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тоді кажуть: хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. І Шварценеггер, і Сталлоне, бодібілдинг, чемпіони, всьому світу всі відомі справжні хлопчаки. Їм же треба спочивати, а у нас своїх багато, а у нас своїх багато, як брати Клички. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, Чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо гопачок. Гопачок, гопачок, витанцюємо, гей, гей! Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. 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 Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.